Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас буде теревенисте відео. У нас сьогодні TAG від Наталі Золотарьової, чудової блогерки, прекрасної дівчини, красуні, нашої парфумерної подруги. І я хочу їй подякувати ще перед відео їй і її підписниці, яка її надихнула на це відео, на створення цього TAG, тобто. Я обожнюю теревенисті відео. Це те, що заставляє, примушує мозок трошки думати, обдумувати, дивитися, може, на себе навіть по-іншому. І сподіваюся, вам буде цікаво. Підписуйтесь на канал, на мій, на Наталін, звичайно. Підписуйтесь на мій телеграм, не забувайте, і на інстаграм. Почнемо. У нас є 10 запитань. TAG називається «Я забула». TAG називається «Моя парфумерна екзистенція». У нас є 10 запитань, і ми сьогодні поговоримо на різні теми. Отже, перше запитання. Для чого парфуми у вашому житті? Ну, по-перше, щоб чоловіку життя медом не казалось. Не здавалось. Жартую, звичайно. Для задоволення, звичайно, люблю аромати, запахи, вони додають мені, ну не скажу, що там характеру чи сили, але якоїсь завершеності, навіть не знаю, я не знаю, як це правильно пояснити. Тобто без парфума я відчуваю себе ніби без якоїсь частинки. Може, вже це з часом прийшло, тому що були часи, коли я не користувалася. Ну, тобто я користувалася, але не звертала уваги на це. Ну і, звичайно, парфуми – це є нові емоції. А так як ми ще до війни і ще з ковіда починаючи, так як в мене і почалося моє захоплення, ми, як кажуть, емоційні наркомани. І парфуми для мене як хобі, не просто користуватися парфумами, а як хобі, це для мене щоразу нові емоції, щоразу щось цікавеньке. І плюс я з дитинства, в принципі, і досі в мене це не пройшло, я люблю все нове. Ну, тобто, люблю вчитися чомусь новому. Я вічно міняю якісь хобі, я вічно міняю щось в своєму житті таке кардинально. Можу одне робити, потім щось інше робити. Тут я малюю, тут я вишиваю чи ще що-небудь. І тут, ну, тобто я люблю міняти хобі, тому що мене цікавить все нове. А парфумерія – це таке, як би пояснити, це, ну, просто всесвіт, його вивчити неможливо. Завжди буде щось новеньке, плюс завжди щось виходить. Мені цікаво знайомитися з нотами. І, коротше, я залипла на першому запитанні, поїхала далі.
Друге, користуєтеся для себе чи щоб вразити інших? Я зі склерозником своїм почерком, як завжди, написала, що сама не можу розібрати, тому вибачайте. Користуєтесь для себе чи щоб вразити інших? Ну, я користуюся, звичайно, для себе парфумерією. Приємно, приємно, що би не казали, отримувати компліменти, але мені компліменти чомусь ніхто не робить. Дуже рідко я хапаю якісь компліменти, в основному це мама або свекруха, які знають, що в мене парфуми, і вони кожен раз принюхуються до мене. Тому що я ще й не можу себе заставити ніколи багато нанести, і мені здається, що від мене не чути. Для того, щоб відчути від мене парфум, треба от наблизитися. Дуже шлейфові, ну, ношу інколи, але так, щоб компліменти, я не знаю. Я щось рідко, рідко, тому давайте будемо казати, що для себе. Але все одно приємно пахнути для оточуючих, це приємно. Ну, там, щоб вразити, я не знаю, чи можна прям вразити парфумом. Ну, мені здається, ну, гарно пахне, та й гарно. Хто там знає, чим від вас пахне, то ви можете знати, чим. Питання номер 3. Чи користуєтеся всіма флаконами? Я намагаюся користуватись, Я дуже багато користуюсь відливантами, тому що я там тестую нове, роблю якісь підбірки з того, щось я собі хочу, щось я собі не хочу. Але я намагаюся робити якийсь трошки рух в шафі. Якщо в мене є аромати такі, щоб не було в мене бажання, ну, я раз дивлюся, що ну, не хочу його і не хочу, тоді я намагаюся або позбутися, передарити, щоб воно от не стояло і не харило. Мене ще совість мучить, що я не користуюсь ним. Тому я, ну, всіма неможливо користуватися. В мене стільки флаконів, що навіть як я буду користуватися тільки флаконами, то ну, більше ніж півроку займе, щоб один флакон в один день проносити. Але намагаюсь трохи рухати їх постійно. Четверте питання. Що надає більше задоволення? Добивати чи купляти нові? Я не скажу, що я отримую задоволення від того, що я добиваю. Почнемо з того, що я недавно відносно такий парфлюбитель. Я не зносила ще жодного відливанта до дна. Вірніше, два я випшикала в повітря, як освіжувачі. А на себе я не вилила. Ну, я не знаю, як це зробити <laughs> при моїй кількості. Не так флаконів, як повторюся, як відливантів, тому що я більше, мене цікавить нове постійно, я більше ношу відливанти. Але і купляти щоразу нове мені зараз вже, ну як, звичайно, покупки приносять задоволення. Любий любитель знає, що, ну, мені здається, оцей такий злегка схильність до шопоголізму, воно нероз'ємне, тому що ну, парфуми купляти просто так люди, які не парфлюбителі, не будуть.
Ну, давайте зупинимося, що наразі мені більше подобається купляти, тому що я, не знаю, як добити флакон, я їх не добивала, я не маю з чим сильно порівнювати, яке воно там прям задоволення мені принесе. Тим більше в мене постійно паніка, як залишається на дні, закінчиться, то треба буде купити, чи то треба буде купити той, чи наступний. Коротше, я знов залипла на запитання, ладно. П'яте питання. Більше щастя приносили імпульсивні покупки чи довготривалі забаганки? Імпульсивні покупки в мене трошки притихли. В мене був період, коли я просто хапала все, починаючи від Ейвона, закінчуючи якимись залишками у флаконі. Я хотіла і то, і хотіла то, і все по відгуках, все наосліп, по суті. Я практично нічого не купляла з того, що я пробувала. Але зараз у мене це притихло. В мене залишилося буквально 5 чи 6 ароматів в віш-листі. Ті, що я хочу у флаконі. Всього-навсього. Вірніше, звичайно, хотілося б багато чи чогось. До речі, поставте лайк, якщо ви хочете відео про мої хотілки. Еля тут трясе вухами, не звертайте уваги. Елічка, чуєтеся, Боня? Прийшла, носик, лягай собі там. І в мене хотілок не так багато, і я намагаюся, типу, їх пасти. Десь чи в залишках у флаконів, чи якісь знижки, чи що. Імпульсивно просто побачити аромат, подивитись на нього, там почитати відгуки, піраміду і купити його, в мене ось це трохи притихло. Я почала трошки свідоміше підходити до своїх покупок. Але з другої сторони в мене є аромати, які були настільки довго в мене в бажанках, і я їх не купила, що вони в мене з тих бажанок і пішли. Не купила, і, значить, я без них прожила нормально. Так що не знаю навіть. Зараз більше довготривалі флакони хочу. Ті, ну, довготривалі забаганки. Шосте питання. Чи вірні якимось ароматам вже багато років, чи дублюєте? Знову ж, вертаючись до того, що я відносно недавно парфлюбитель, в мене немає таких флаконів, щоб я користувалася ними довго і перекупляла. Ну, це не мій випадок, тому що я навіть не пам'ятаю, чим я користувалася до того, але в мене є аромати зараз в шафі, які я мала і дуже любила, наприклад, десь там на початку 2000-х, і маю їх зараз. От я би їх зараз хотіла. Але це не значить, що я їх захочу купляти і надалі. Це просто якесь таке більше ностальгічне, а не про вірність. Сьоме питання. Три напрямки в парфумерії, що завжди цікаві.
Завжди мені цікаві цитрусові аромати. Я люблю цитрусові аромати, навіть зараз я більше відійшла від таких от легких свіжаків одеколонів, а мене цікавлять вже такі гарніші цитруси, десь там чи з деревом, щось солодше. Такого, щоб я знайшла собі один цитрусовий аромат ідеальний. Поки що в мене такого немає. Я хочу цитрусів побільше, це такий безпрограшний варіант. І я поки що ще, ну, люблю. Це те, яке завжди на мене сяде, в будь-яку погоду, до любого випадку я люблю цитруси. Так, далі. Шипри. Я люблю шипри, завжди любила шипри і подобаються мені шипри давно. В мене в шафі багато є шипрових ароматів, починаючи від легких, і трояндові, і важчі, типу кабошар. І є в мене від Левантах Knowing і Soir de Lune. Фінансово я їх не можу потягнути, але я маю від Левант, які з задоволенням ними користуюся. Шипри — це, хотіла сказати, кабошар. Шипри — це те, що, ну, по суті, практично завжди мені підходить. Ну, це моє направлення, люблю його давно. І аромати з нотою шкіри. Я вам казала вже неодноразово, що аромати з нотою шкіри — це теж для мене трошки ностальгія, тому що я виросла серед, скажімо так, запахів шкіри, запахів все, що зв'язано. Ну, в мене батьки працювали у виробництві взуття, я їздила з ними на роботу, і я дуже люблю оці такі і клей, оцей бензинову шкіру, і кірзачки, і що. І коли я почала знайомитися з ароматами, я зрозуміла, що ця тема мене дуже цікавить. Це не обов'язково має бути прям такий от шкіряний аромат, хоча Gucci Guilty Absolute я чудово ношу на собі, я його обожнюю. Але от нота шкіри, ноти замші я обожнюю. Я, до речі, і в взутті більше люблю замшу, ніж шкіру. Ну, замша — це теж шкіра, ви зрозуміли, про що я. Обожнюю цю бархатистість і тактильно, і в парфумерії. І люблю шкіряне направлення. Восьме питання. Які три напрямки в парфумерії, що зараз бентежать? Ну, зараз мене цікавить гурманіка. Я не можу знайти, наразі не підібрала собі якихось хоча б декілька в шафу ароматів, ну, в шафу чи в відлевантах. От щоб я мала отаку гурманіка, мене цікавить гурманіка зараз. Я хочу то какао, то я хочу ягід, то я хочу якихось тістечок, то ще чогось. Я ніколи не думала, що я... Ну, я ніколи не любила солодкі аромати, це для мене було заважко. А тепер я хочу і солодкого, і гурманського, і таке, от, щоб прямо пахло їжею, і мені це подобається, я отримую від того задоволення. Це то, чим я зараз тільки почала цікавитись, по суті, і мене це приваблює і цікавить. Боже, скільки раз я це слово сказала? Амбра.
Обожнюю амброві аромати, і зараз я намагаюся от підбирати щось таке, що мені подобається. Дуже дякую своїй парфумерній подрузі Жанні, яка прислала мені цілу коробку різних. Я ще не робила по них відео, бо я їх ще добре не порозносила. Але там от прям підбірка по амбрових ароматах буде. Дуже мене цікавить це направлення, люблю амбру, і тому мене і та амбра така, а та амбра така, і мені це подобається. І дуже мене зараз цікавить, хочу познайомитися, і дуже мало поки що знаю. Хочу ладанних і лабдануми, і такі димні смоли. Хочу теж познайомитися з цим сегментом, знайти щось для себе, підібрати щось для себе таке, щоб прямо було вау-вау. Але взагалі, ну так теж якось то по брендах більше якось хочеться познайомитися, наприклад, з якимось конкретним брендом, щоб зрозуміти якусь їхню задумку, якусь їхню ідею, що вони хотіли принести. Але і по напрямках, звичайно, теж цікаво. Все цікаво. Парфумерія – це завжди цікаво. Це нові емоції, нові враження і нове щось, якась інформація навіть. Все цікавить. Так, далі. Дев'яте питання. Як відноситись до парфумів оточуючих? Я чудово відношуся до любих парфумів оточуючих, навіть якщо сам аромат я на собі носити не можу, а це рідкість. Там буквально декілька таких ароматів, що я, ну, прям, щоб були парфумерні кошмари, але з інших людей вони пахнуть по-іншому, і я часто взагалі не взнаю, чим людина пахне. В моєму оточенні взагалі користуються переважно, якщо близькі, наприклад, мама або сестра, вони користуються все одно те, що я їм повіддавала. А на вулицях, ну, зустрічаю якісь шлейфи, ну, кірки, ну, в основному там, що в нас, бакара зараз дуже модна. Сьогодні дівчина на Новій пошті була Фльор Наркотік. Дуже красиво від неї пахло, прекрасно. Я, до речі, люблю Фльор Наркотік, але тільки оригінал. Не знайшла я ні одного клона, хоча скільки їх є таких аналогів, але вони це не то пальто. Прекрасно. Мене більше бентежать не парфумерні запахи оточуючих, особливо влітку, всі ви знаєте, про що я говорю. Хай людина краще не пахне ніяким парфумом, але не буде пахнути нічим, ніж тим, чим пахнуть інколи в нас люди. Тобто не парфумерні мене більше хвилюють. Оце я не дуже люблю. І десяте останнє запитання. Підтримуйте українських парфумерів. Я би з задоволенням підтримувала більше українських парфумерів, якщо б ще наші парфумери трохи підтримували нас, блогерів. Я обожнюю аромати, вірніше, обожнюю, так, знайома тільки з декількома ароматами від Грабчука, з перших затестів з деякими ароматами Чарзілля.
І я знаю досить багато ароматів від Ані Соколової. Обожнюю аромати Ані Соколової. Всі знають, і це не реклама. Я вважаю взагалі, що всі наші парфумери, от я наскільки дивлюся, їхнє відношення, їхнє, от навіть спілкуємося інколи там з тими парфумерами, аромати, яких я не пробувала, але я десь переписувалася, наприклад, в Інстаграмі. Я вважаю, що просто прекрасні люди, абсолютно всі талановиті, але з самою парфумерією я ще зі всією не познайомилася, я сподіваюся, в мене це вийде, і, звичайно, підтримувати їх треба, і не тільки блогерам, а взагалі всім. Треба оце, ну, надзвичайно талановиті. Прям пишаюся тим, що в нас є такі парфумери, чесно кажучи, до знайомства, до початку свого захоплення парфумами я не знала про існування українських парфумерів. Тобто я собі навіть не то, що про них не думала, а потім, коли вже почала знайомитися, я щось не дуже, як би то сказати, влазила. Ну, по-перше, ніша, інді-парфумерія ніша – це таке вже трохи дещо інше, ніж з тим, з чим людина починає з самого початку знайомитися, коли тільки приходить до того захоплення. Тому я їм неймовірно вдячна за те, що вони роблять. Вони чудові, вони прекрасні, і ми будемо їх підтримувати, як тільки можемо. Все, 10 питань я закінчила. Я швиденько. Ух, як я хлопнула тим. Дуже-дуже дякую Наталі за цей TAG і її підписниці, звичайно. Це було дуже цікаво. Я дуже люблю отак по питаннячках пройтися і позадумуватися, і в шафу зазирнути, і що би мені подобалося, що би мені не подобалося. Тому дуже дякую, що підтягнула мене. Всі блогери, хто мають канали, звичайно, доєднуйтесь. Мені буде особисто і Наталі, звичайно, буде дуже цікаво послухати ваші відповіді на ці запитання. Підписуйтеся на мене і на Наталю. Наталі, ти наша лапочка. Залишайтеся мені здоровими, не ігноруйте повітряні тривоги. Все буде Україна. Цьомки-бомки.